Лучанка Людмила серед тих, хто прийшов до Луцького відділу державної реєстрації актів цивільного стану, аби отримати повторне свідоцтво про народження дитини. Її зустрічає керівниця установи Тетяна Микитюк.
Хто прийшов за ламінованими свідоцтвами і хоче взяти повторно?
Я.
А для чого ви берете повторно?
Бо їду за кордон.
І що?
Як і що? І казали, що воно не...
А хто казав?
Хто казав?
В інтернеті написали.
О!
Ми вже оплатили і чекаємо просто забрати. Простояти на кордоні п'ять, шість або вісім годин і з поворотом вертатися знову, бо не пропустять, ну я рахую, це не є правильно.
Ажіотаж серед населення щодо отримання повторного свідоцтва про народження дитини виник із минулого четверга, п'ятого червня, розповідає начальниця Луцького відділу державної реєстрації актів цивільного стану Тетяна Микитюк. Якщо раніше щодня видавали орієнтовно до тридцяти повторних свідоцтв, то зараз ця кількість збільшилась в рази. Лише минулого тижня видали двісті десять. Зросла і кількість заяв від охочих отримати повторні свідоцтва, які надходять через центри надання адміністративних послуг.
Міністерство юстиції України, Прикордонна служба України розмістили офіційні роз'яснення, що свідоцтва заламіновані мають таку саму юридичну силу, як і паперові свідоцтва. Тому немає ніяких підстав для відмов у перетині кордону з ламінованими свідоцтвами. Звичайно, кожен громадянин може звернутися до відділу і отримати повторне свідоцтво, але коли воно втрачено, коли воно зіпсовано, коли воно вкрадене чи пошкоджене. Такої необхідності, як змінювати і брати повторне свідоцтво у зв'язку з тим, що на руках в людей є заламіноване, немає.
Лучанка Ірина збирається їхати за кордон. Жінка два дні сидить у черзі, аби отримати повторне свідоцтво про народження.
Якщо мене не пропускають через кордон, ви берете відповідальність оплатити, наприклад, поїздку?
Чому вас не мають не випустити через кордон?
Ну, ну чому турагентство говорить, що, ну, це, що воно не дійсне?
Я беру ваше свідоцтво, на ньому чітко видно прізвище, ім'я по батькові, серію, номер, печатка. Ваше свідоцтво ідеальне. І вас пропустять з ним через кордон.
Прикордонники мають право ініціювати додаткову перевірку у разі сумнівів щодо справжності документа, розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Однак у всіх, в кого все в порядку з документами, нема чого хвилюватися. У разі, якщо на суміжній стороні вимагають від вас будь-які інші документи, просимо інформувати про це Державну прикордонну службу України, звертатися на гарячу лінію для врегулювання цих питань. На паспортний контроль громадяни, які слідують з дітьми, можуть також пред'являти нотаріально завірені копії свідоцтв про народження або ж свідоцтва про народження, які є у дії.
Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.